Доброго дня! Виготовили циліндро-конічний танк робочим об'ємом 100 літрів, загальним 120 літрів. Серед особливостей робочий тиск у нього до 3 бар включно. У нас є спеціальний усилений люк, який затискається чотирма баранцями з всіх боків. Всередині полірований. Внутрішня обробка ємності, всередині поліровка згідно з харчовими нормами, зовні полірована кришка, циліндр та ноги. Ось охолодження у нас вона на циліндрі та на конусі, вона спільна, займає загальну площу 47% від загального об'єму ємності. Внизу в нас кран для зливу чистого пива, кран для повного зливу, все на клампах, на поворотній гайці, все з нормами санітарними, тобто все розбирається, миється. Так само пробовідбірний кран у нас на клампі. Зверху у нас шпунт-апарат, тиск до 3 бар робочий, максимальний до 4 бар. Зліва від нього розташований кран для подачі вуглекислоти в нашу ємність. Ззаду ємності у нас розташована гільза датчика, яка є знімною, тобто в процесі миття ви її повністю знімаєте, промиваєте. Миється все через миючу головку, яка входить через цей патрубок. Знімаю відео внутрішньої поверхні. Внутрішня поверхня ЦКТ у нас полірована. Всередині у нас є миюча головка, через яку відбувається процес миття. Та гільза датчика температури, вона знімна.